Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Це волонтерка Юлія Вотчер, засновниця всеукраїнської громадської організації «Мольфар». З травня дві тисячі чотирнадцятого року вона збирає і особисто доправляє на фронт допомогу оборонцям. На стіні інфографіка, що саме передає бійцям, як допомагає її волонтерська спільнота. Юлії Вотчер за сімдесят. І каже, ставлення до українського прапора як до особливого символу у неї змінилося під час Революції Гідності. Саме тоді опалене полум'ям жовто-блакитне знамено вперше торкнуло до глибини душі.
Він в диму, де він, ну, точно символ, точно зірка, який світив нам, освячував цю роботу, там, чи я не знаю, як то назвати, перебування на Майдані. То протистояння проти влади і за майбутнє. Звідти почалося оце таке щемне, таке з великою повагою до, до цього символа.
В перші роки волонтерських поїздок на схід разом із допомогою возила і прапори.
Всі просили прапори, тому що це був дефіцит. В основному ми брали прапори їм роздавати, бо ми шили прапори.
Прапор як в тилу, так і на фронті виконує чимало функцій. І це не лише для підняття бойового духу, каже Юлія Вотчер. Іноді, як в Бутівці, ворог сотні снарядів відстрілює, аби знищити український прапор.
Їх дратувало це, їх дуже це дратувало. І вони стільки вистрілили снарядів, щоб збити.
Деякі прапори залишились лише на світлинах, як і бійці, які їх підписували, розповідає волонтерка.
Це був шістнадцятий рік, Мар'їнка, дуже важкі бої. Тільки фаза, один оцей чоловік залишився в живих. Це е, перед Дебальцеве, там є Чернухіно, такий населений пункт, і фактично за кілька день Дебальцеве здали.
Без підписів, але із написом «Україна – це ми» та рудими плямами. Такі прапори, каже Юлія Вотчер, теж зберігає.
Щоб ви знали, що це кров, то як його не зберегти, як його не забрати?
А ось на цьому прапорі міста Вінниці свої підписи залишили легендарні люди, каже волонтерка. Він разом із нею об'їздив практично всі гарячі точки на лінії фронту.
Тут е, дуже багато підписів вже людей, е, героїв, яких немає, загинули. Е, є е, люди, які підписали це із грузинського легіону, Зураб, е, грузин. Е, тут є Ярош.
Нині цей прапор у поїздки на фронт уже не бере, каже Юлія Вотчер, бо підписи ставити ніде, зберігає для музею. Але за якусь мить додає, якщо потрібно буде, готова і подарувати його. Все заради хлопців на фронті.
<laughs> Якщо місту буде потрібен цей прапор, і вони скажуть, що це дуже важливо, я зроблю такий собі, прямо скажемо, запропоную обмін. Бійці вам підписаний прапор від наших рук, з наших рук, а ви щось суттєве для бійців. Ну, до прикладу, машину.
А ось ці прапори нікому і ніколи не віддасть. Пошматовані та опалені, вони, як наша Україна, вистояли. Їх, розповідає, обмінювала у бійців на нові стяги.
На заміну наших новим, значить, нам віддавали те, що, що залишилося від прапора, потріпано вітром, дощем, морозом. Це, власне, як серце, як душа, як за що варто поборотися.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
На Замковій горі у Вінниці після загальнонаціональної хвилини мовчання підняли синьо-жовтий стяг. Право підняти найбільший державний прапор Вінниччини надали Герою України, командиру батальйону забезпечення чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» нацгвардійцю Сергію Харченку. Відбулося і погашення марки «Все буде Україна». Її приурочили до тридцять третьої річниці відновлення незалежності України. Автор поштового блоку – художник Нікіта Тітов, розповіла Суспільному Оксана Шабанова, директорка з розвитку мережі Вінницького регіону Укрпошти. Нагадаємо, офіційно відзначати День державного прапора українці почали з дві тисячі четвертого року за часів президента Леоніда Кучми. Оркестр Нацгвардії привітав вінничан і гостей міста з Днем Незалежності та Днем Державного прапора. Концерт «Просто неба» влаштували на площі Європейській. Військові виконали композиції «Україна – це ми», «Ой у лузі червона калина», пісня про гвардію та «Люди-титани».
Нескорена, незморена, на щастя людям створена, сія, як найкоштовніша перлина. Дощами щедро зрошена, в духмяних травах скошених, земля моєї долі Україна.
Для найменших слухачів нацгвардійці зорганізували майстер-клас із виготовлення патріотичної композиції. П'ятирічна Тетянка каже, вирізала долоньку, яку розмалювала.
Я намалювала сердечко, квітку і прапор України. Я теж люблю Україну.
Почесною відзнакою за заслуги перед Вінниччиною нагородили двадцять одного вінничанина. Серед них військовослужбовці, волонтери, медики. Нагороди номінантам вручили сьогодні на сесії обласної ради. Понад дві тисячі нових робочих місць створив і більш ніж п'ятдесят три мільйони гривень сплатив до місцевих бюджетів релокований на Вінниччину бізнес. Про це Суспільному повідомила перша заступниця начальника військової адміністрації Наталя Заболотна. З початку повномасштабного вторгнення регіон прийняв триста дев'яносто підприємств. Одні починали усе з нуля, інші вийшли на довоєнні потужності. Чи усе готово до прийому школярів, перевіряє санстанція та рятувальники. Інспектувати заклади освіти в області почали минулого тижня. Про це Суспільному розповів інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям обласної служби порятунку Ілля Марунич. На тепер проінспектували чотириста три заклади. Триватимуть перевірки до кінця серпня. Вінницьку обласну філармонію очолив соліст гурту «Тік» Віктор Бронюк. У четвер, двадцять другого серпня, його представили колективу. Про це у себе на фейсбук-сторінці повідомив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Нагадаємо, до сьомого червня дві тисячі двадцять третього обласну філармонію понад тридцять років очолював Анатолій Левицький. Після його смерті обов'язки директора комунального закладу виконував заступник Юрій Іванов. Для сімей загиблих нацгвардійців і військовополонених влаштували розваги на воді. До активного відпочинку доєдналися двадцять родин, розповіла Суспільному начальник соціальної служби Національної гвардії України Анна Лазуренко. Діти разом з дорослими каталися на човнах, каяках і сапдошках. Дозвілля на свіжому повітрі зорганізували, аби емоційно розвантажити і дітей, і дорослих. На Вінниччині рятувальники та поліцейські завітали до відвідувачів табору «Світло». Такий у Малих Крушлинцях діяв три дні – з вівторка по четвер. Про це Суспільному розповів капелан Володимир Байдак. Саме він і зорганізував літній триденний відпочинок для дітей з цікавим і корисним дозвіллям. Табір безкоштовний. Цьогоріч його відвідали сімдесят дітей з Крушлинець та навколишніх сіл. тридцятишестирічний ветеран Армен Гарибян, який, рятуючи побратима, підірвався на міні і втратив стопу, готується до сьомого етапу другого сезону всеукраїнського туру змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів та військовослужбовців «Сильні України». На попередньому етапі, що проходив у місті Звягель на Житомирщині, розповідає Армен, виборов три нагороди.
Новий сорт кукурудзи під назвою «Вишиванка» вивів селекціонер з Вінниччини Михайло Нагорняк. Щоб отримати патріотичне забарвлення качана, працював майже десять років. Створював вишиванку разом зі штучним інтелектом. Кукурудза синьо-жовта, солодка і стійка до засухи. Селекціонер хоче, аби кукурудза вишиванка була впізнаваною не лише в Україні, а й у світі.